Привіт! Я вирішила створити це відео лише по тій причині, що мене про це попросила людина у коментарях, хоча і сама тема теж доволі цікава і буде корисна багатьом починаючим художникам. Мене звати Софія, і я б хотіла поговорити з вами на таку тему, як почати малювати на замовлення. Але не так швидко, тому що я хочу подякувати Олексію за найбільший донат у історії цього каналу. Я взагалі в шоці, як таку велику суму можна задонатити. Хочу сказати, що я збираю гроші на купівлю курсу по диджитал-малюванню, і я вже зібрала вісім тисяч гривень з двадцяти тисяч. Ви можете допомогти мені своїм донатом, номера карток та донателло знаходяться у описі до відео. В останні дні, особливо під час навчання в Академії друкарства, у мене не так багато вільного часу, щоб малювати комішени і інші речі для себе. Тому перед тим, як брати замовлення, задайте собі кілька питань, які можуть дещо прояснити. Чи достатньо у вас часу, щоб малювати на замовлення? Чи достатньо ви відповідальні, щоб вкластися в термін і не підвести замовника? Чи справді ви хочете малювати для інших людей? Чи не викличе це у вас вигорання? Чи готові ви до критики і правок зі сторони своїх замовників? Якщо так, то хоча б морально ви вже до цього готові. Залишилася лише технічна частина цього переходу з художника-ентузіаста в так званого продажного. Отже, не секрет, щоб почати продавати свою творчість, вам потрібне портфоліо та прайс-лист. Портфоліо – це невелика кількість ваших свіжих найкращих робіт, при перегляді яких замовник зрозуміє, якого результату від вас очікувати та чи підходить ваш стиль малювання для нього. Портфоліо має бути невеликим, тому що оцінювати вас будуть по найгіршій вашій роботі. Чим менше, але якісніших робіт у вас буде, тим краще. В середньому це десь від п'яти до десяти робіт. Прайс-лист. Головна суть прайс-листа – це ознайомити вашого замовника з усіма цінами ще до початку вашого діалогу з ним. Ось так виглядають більшість прайс-листів. На ньому, як ви вже здогадалися, повинна бути така інформація, як ціна, спосіб оплати, що ви малюєте або не малюєте. Більшість крутанів ще вказує дедлайн, тобто термін, за який художник виконає замовлення, ну і, звісно, будь-яка інша інформація. На рахунок цін. Ви самі вказуєте ціну, яку вам би хотілося отримувати за свою роботу. Моя проблема була в тому, що я дуже рано почала приймати замовлення, і повний зріст у мене рік назад коштував по п'ятдесят-шістдесят гривень. До мене прийшла аудиторія, яка могла заплатити цю ціну, але коли мій скіл виріс і я почала брати за повний ріст вже триста гривень, дев'яносто п'ять відсотків цих людей відсіялось. Тому одразу ставте адекватні ціни і не потрібно розкручуватись за рахунок низьких цін. Така тактика працює не дуже, вона лише виснажить вас і відкине все бажання працювати на замовлення. Ваші низькі ціни дуже шкодять іншим художникам, через це їм доведеться теж знижувати ціни, бо на фоні інших художників їхні малюнки будуть коштувати в декілька разів більше, тому і замовників у них буде набагато менше.
Люди будуть думати, навіщо у когось замовляти малюнок, якщо є людина, яка зробить це за безцінь. Якщо я не помиляюсь, то це називається демпінг. Тобто, якщо ви в собі не впевнені, то краще взагалі не братися за комішени і тренуватися на референсах чи туторіалах. Будь-яка праця повинна оплачуватись, а ваша задача – нікому не дозволяти переконати вас у цьому. Ще вам потрібно буде обрати аудиторію, для якої ви будете малювати. Це може бути як і україномовна аудиторія, так і англомовна. Так склалося, що англомовна аудиторія готова оплачувати вашу працю куди більше, ніж україномовна. Це все дуже залежить від рівню життя тих, на кого ви розраховуєте. Також не дуже хорошою річчю є часте піднімання цін. Поставте себе на місце замовника, який би хотів придбати ваш малюнок, але ще вагається, бо ціна на ваші роботи росте з кожним днем або тижнем. Буде добре, якщо ви зробите, до прикладу, десять робіт після встановлення прайсу, і тоді зможете його ще раз підняти. На рахунок передоплати ніколи не беріться за замовлення, коли ви не отримали передоплату. Найоптимальніший варіант для вас і для замовника – це п'ятдесят відсотків передоплати. В іншому випадку вас може кинути або замовник, або сам художник, тому не слід так ризикувати. Отже, у вас тепер є прайс-лист та портфоліо. Що ж робити далі? Відповідь дійсно очевидна – це повідомляти, буквально кричати про себе у всіх соціальних мережах. Підійдуть такі платформи, як Instagram, Twitter, Fiverr, Tilda, Behance, DeviantArt і ще багато інших, але ці варіанти підійдуть для початку. У мене є досвід купівлі реклами у самого Інстаграму. Хтось говорить, що це не дуже вигідна пропозиція, але така реклама мені швидко окупалася. Це така собі рулетка на прикладі пощастить або не пощастить. Будь ласка, не починайте надто активно та старанно займатися своїм творчим бізнесом на початковому етапі. Ви швидко втомитеся та перегорите, так і не встигнувши дочекатися будь-яких результатів. На початковому етапі від вас вимагається лише портфоліо, прайс-лист та створення акаунтів на вище перерахованих сайтах. Сама я не сиджу на них, я використовую лише Instagram. Поки що мені комфортно і я просто не відчуваю себе готовою, щоб виставляти своє портфоліо одразу на всі соцмережі. Але колись я точно буду їх використовувати. Переважно у мене замовники українці. Є кілька англомовних людей, але їх набагато менше. Важливою також є навичкою вміння спілкуватися із замовником. Всі вони різні і підхід до них має бути теж різний. Хтось небагатослівний, стиль його спілкування підходить для офіційної розмови, тому відповідати йому потрібно теж стримано, коротко і по факту, спілкуватися лише про замовлення.
Хтось навпаки не проти мати з художником дружню бесіду. Розмова від комішена плавно перетікає у інші теми, на які можна поспілкуватися. З такими людьми, як правило, можна спілкуватися відкрито. Набравшись трішки досвіду, ви вже по ходу зможете таких людей розрізняти заздалегідь, і вам буде куди простіше комунікувати з ними. Якщо у вас залишаються ще якісь питання, ви можете задати їх у коментарях, і я обов'язково дам на них відповідь. Дякую, що переглянули моє відео. Якщо воно вам сподобалося, то дайте мені про це знати. Хорошого вам дня та гарного настрою!
やれやれだぜ。